Ось так виглядають матраци, які ми підготували на відправку. І зараз покажу, що таке скрутка упакування матраса, а що таке вакуумна скрутка. Ось ці матраси ми все попакували самі для того, щоб зекономити е, клієнтам на відправці матраців. Це упакування є скрутка, тобто звичайні топори скручуються. А оцей матрац називається вакуумна скрутка. Цей матрац пакується не нами, він запаковується на спеціальному обладнанні, просто скручуючи, а додатково витісняючи повітря з нього. Це упакування краще і, звичайно, простіше, нам не потрібно упаковувати. Але є один суттєвий мінус. Е, матраси в такому упакуванні ви не можете довго зберігати. А здебільшого ми ваші матраци зберігаємо ось так, тобто розкручено. За рахунок того, матраси не, не нищаться, вони зберігаються довго. До таких матраців зберігаємо багато, тому пишіть, і ми зможемо вам відправити в будь-яку точку України.